Часто є хибна думка, що для роботи над проєктом достатньо однієї людини. Або декотрі клієнти думають, що якщо у вас SMM-агенція, наприклад, у вас 10 людей, то ви ведете 10 проєктів. Ну, для нас, для спеціалістів, це здається, ой, боже, що ж вони таке думають, це ж геть не так. Але насправді є такі люди, котрі думають саме так, що одна людина виконує роботу конкретно по одному проєкту. І багато хто геть не розрізняє, що насправді SMM – це не просто SMM-ник як професія, типу одиночна. Насправді в нас є ще велике розгалуження спеціалістів, типу копірайтери, дизайнери, контент-мейкери, проджект-менеджери, монтажери і так далі. Того давайте сьогодні розберемося, скільки ж людей може працювати над проєктом. А мене звати Юля, і я співвласниця SMM-агенції X2 SMM. Якщо ви починаєте в цій сфері або вже в ній, то цей канал те, що вам потрібно. Не забудьте підписатися, для нас це дуже і дуже важливо. І, до речі, в нас прям дуже багато класних та цікавих відео. Зайдіть, подивіться трошки, подивіться. Але давайте спершу розставимо крапки над «і», що так, одна людина може повністю працювати над одним проєктом. Це цілком реально і, багато людей так працюють, ті, хто працюють прямо, не знаю, в офісі або навіть віддалено. Але ви маєте розуміти, що якщо це один проєкт, то, відповідно, він забезпечує вам нормальне матеріальне винагородження, тобто заробітну плату. Або це можна назвати ще там full-time SMM-ником, котрий працює тільки над вашим проєктом, котрий максимально залучений, включений у всі-всі-всі-всі-всі процеси, все закриває сам. Це людина, котра є там і стратегом, і інфлюенс-менеджером, і контентщиком, і копірайтером, і проджект-менеджером, і сама постить. Ну і загалом просто все, що можна робити на проєкті, там. Ну, але таке, таргетована реклама може запускати, може не запускати, це вже від домовленостей, але може бути і таке, що навіть таргет запускає одна і та сама людина. Це цілком реальний сценарій, і такі спеціалісти є. Так, є недоліки такої роботи, умовно, вигорання, і тебе ніхто не підмінить, ті самі відпустки і так далі. Якщо ти хочеш взяти якийсь вихідний, відгул або щось такого плану, тобі просто треба зробити роботу наперед, нема кому тебе замінити у якихось надзвичайних ситуаціях. От в цьому є такі мінуса, плюс-мінус вигорання в тому сенсі, що ти постійно працюєш з одним тим самим продуктом. Класно, якщо цей бренд там розвивається і в нього там широка товарна лінійка, наприклад. Тоді, окей, ти можеш постійно генерувати якісь ідеї новенькі, а якщо це щось, якийсь монопродукт, то це доволі важко і люди швидко вигорають, коли ти постійно працюєш з одним і тим самим. Ну, ми так працювали, наприклад, з еко-ланчбоксами. Це трохи важко, коли в тебе кожного дня тільки ланчбокси, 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 ланчбокси. Ти така, бо що знімати вже з цими ланчбоксами, вже не знаєш, і потім вони просто почали розширювати асортимент, і це насправді стало легше працювати, коли з'явилося ще щось. Насправді є навіть дослідження, котре довело, що близько 70% SMM-ників, котрі працюють над одним проєктом близько 1-2 років, Вигорають. Типу, є припущення, чому це стається, бо, наприклад, одна людина поєднує в собі різні види діяльності, вона поєднує, ну, типу, їй треба по-різному мислити, і десь стратегічно, і десь креативно, і оце постійно, типу, робота в одному проєкті трохи виснажує, бо виходить, коли ти працюєш з різними, або ти працюєш в команді, або в тебе там декілька проєктів, в тебе просто постійно змінюється картинка, ти в цій динаміці не встигаєш вигорати просто, або встигаєш вигорати чисто за те, що ти задовбався, ну, фізично більше навіть. Тому, в принципі, формат full-time спеціаліста є класним, але для сфер, котрі так само розвиваються, десь де є широка лінійка товарів, десь до вас також прям така динамічна сфера, наприклад, турагенція. Навіть у нас так було з турагенцією. Ми почали роботу, і десь після місяця роботи, та після місяця ми зрозуміли, що це, ну, ми не їхній формат. Їм краще, щоб людинка була прямо на місці, бо вони, ну, дуже динамічні. Умовно, їм треба все робити в ту ж саму секунду. Виставляють якісь авіаквитки, за годину ціна може бути іншою вже. Ну, зрозуміло, що SMM-агенція не так швидко реагує, як людина, котра би була на місці і реагувала. Того ми з ними припинили співпрацю. А давайте тепер поговоримо насправді, скільки людей нам треба, щоб працювали над проєктом. Ну і насправді цих людей має бути, ну, десь до 10. А може й 10, якщо у вас там просто є ще Google реклама і ще якісь види реклами, то ще додатково спеціалісти. Але загалом почнемо з того, що в нас має бути стратег. Потім у нас має бути project manager. Ну, зрозуміло, стратег у нас будує стратегії, постійно аналізує, вводить якісь концепції, які нам треба протестити, гіпотези висуває і так далі. По ідеї, він, в принципі, є оцею першою ланкою. Це може бути ще маркетолог, ну, загальний маркетолог. А якщо ми беремо вузько саме SMM-ників, ну, типу, що в нас має бути стратег. Потім project manager. Project manager є такою зв'язною ланкою між клієнтом і виконавцями, тобто нами, SMM-командою. Загалом він доносить до клієнта там всі важливі рішення, назначає зустрічі, роздає задачі, слідкує за їхнім виконанням, за дотриманням дедлайнів і так далі. Потім у нас є окремо контент-мейкер. Насправді тут так само може бути контент-мейкер один, а може бути відеограф та фотограф. А ще може бути мобілограф. Ну, зрозуміло, типу, що це прям максимально широке, і це може бути от одна людина так само контентщик, а можемо прям розгалузити, їх може бути прям багато. Контент-мейкер створює плани зйомок, проводить самі ці зйомки, редагує файли, ну і передає вже далі. Потім людина, котра пов'язана з контент-мейкером, вона може бути, а може не бути, це так само монтажер. Типу, в принципі, контент-мейкер може так само сам монтувати, А може бути окрема людинка-монтажер, котрій він просто віддає файли, і вона по зазначеному ТЗ це все робить. Далі у нас є копірайтер. Копірайтер – це людина, яка пише тексти. Це стосується будь-яких текстів, це можуть бути тексти для сайту, тексти дописів і так далі. Потім є дизайнер, людина, яка оформлює візуал, котра максимально залучена з стратегом до створення візуальної комунікації, людина, котра може допомагати при оформленні сторіс, створювати якісь борди для клієнта візуальні і так далі. Потім у нас, відповідно, окремо є сторізмейкер, людина, котра створює контент-плани по сторіс, оформлює ці сторіс та публікує їх. Також окремо є контент-менеджер, людина, котра публікує дописи. Тобто вона бере допис, котрий зробив дизайнер, тексти, котрий написав копірайтер, і це все оформляє разом і публікує, і це вже той кінцевий продукт, котрий ви бачите. Також залежить від запиту клієнта, у нас може бути такий спеціаліст, як менеджер у Діректі. Вони так само можуть бути різними, це може бути прям менеджер по продажах, котрий продає, а може бути просто менеджер, якщо у вас дуже багато відміток, дуже багато якоїсь такої вашої комунікації брендової з підписниками, ну, типу людинка, яка буде за цим слідкувати і буде всім відповідати. Окремо у нас може бути інфлюенс-менеджер, це так само залежить від запитів клієнта, чи залучаємо ми інфлюенсерів, чи не залучаємо. Це людина, яка спілкується з блогерами, домовляється з ними, ставить ТЗшки, слідкує за виконанням співпраць тощо. Ну і також у нас може бути таргетолог або інші спеціалісти по рекламі. Ну, як бачите, це не одна, не двоє людей, а дуже багато ролей, котрі чітко розподіляються, і дуже класно, коли вони поділені, але ще й важливо, щоб вони всі працювали як один механізм, бо робота кожного залежить від роботи іншого. Ну, типу, вони всі отак рухаються, як грані якогось годинничка, котрі мають гарно працювати разом, бо десь, якщо там невчасно зробили текст, то виходить, що контент-менеджер не має що публікувати, немає там контенту відзнятого належним чином, то всі інші теж сипляться. Ну, загалом, що всі ланки, ну, прям максимально пов'язані. Тому тут, на відміну від full-time спеціаліста, трошечки менше відповідальності. Ця відповідальність ніби так нарізана на шматочки, а коли ти сам себе ведеш, то, ну, прям все залежить від тебе. Взагалі, навіщо вам розуміти, скільки людей мають працювати над проєктом? Це буде корисно особливо тим, хто планує створити власну SMM-агенцію, щоб ви прям максимально чітко розподілили всі ролі. Я сподіваюся, що це розуміння взагалі багатогранностей ролей дозволить вам побудувати власну систему і зрозуміти, що насправді будь-яка навіть найдрібніша робота і має оплачуватися, і має цінуватися, що навіть постинг, ну, типу, за постинг теж треба платити, опублікувати допис це, ну, типу, це треба зробити, ну, це треба зробити. Ти не можеш просто попросити когось, опублікуй допис.
Що мені за це буде? Ну, типу, ми живемо у світі, де правлять гроші, всім треба гроші, того за постинг ми теж платимо. До речі, порада для тих, хто працює на фултаймі, просто візьміть собі помічника. Ви ж розумієте, що не у всіх сферах вам щось подобається робити. Візьміть собі помічника саме на ті задачі, котрі вам не подобаються, котрі займають у вас найбільше часу. Умовно, я часто могла брати собі сторізмейкерів, бо я розумію, що це щоденна робота, котра, ну, прям займала у мене багато часу, а я можу це просто делегувати. Ну, і ви зрозумієте, наскільки вам стане легше дихати. А я нагадую, що я Юля з X2SMM, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. А ви діліться в коментарях, які ролі, можливо, я десь забула, пропустила, або взагалі, як ви вважаєте, скільки людей має працювати над одним проєктом так в ідеальній, ідеальній картинці. А також не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і не тільки цьому, написати коментар. Це дуже і дуже для нас важливо. До зустрічі в новому відео, колего. Па-па!